Він був у Маріуполі, він відстояв Маріуполь. Він був контужений, він лежав у больниці, він пішов на Донбас і тут відстояв. Росія забрала його.
У свої 22 Сергій Купрієнко був командиром танкової роти. Сміливий боєць ніколи не панікував та завжди приймав виважені рішення, кажуть про нього побратими. У військовій справі Сергій з 18 років. Він захищав Маріуполь, воював на Донеччині, а от на Сумському напрямку поліг. Це сталося 11 вересня. Ворожий дрон підірвав танк Сергія. Навідник та механік отримали поранення, а командир загинув на місці.
Він повертався з успішно виконаного бойового завдання, повертався у складі екіпажу танка Т-64. І повертаючись, його танк вразив дрон «Камікадзе» «Ланцет». Купер отримав поранення несумісні з життям. У нас невеличкий підрозділ, у нас нема такого великої такої різниці командир-солдат. Ми всі були як одна велика родина. Дуже довго всі разом служимо. Я з Купером служив останній рік. До цього був в іншому підрозділі. Знаєте, мабуть, це був один з кращих командирів танків. Він знав свою справу, завжди був спокійним. Знаєте, у навіть таких найстрашніших ситуаціях, коли були обстріли, коли ракети пролітали, він завжди був якийсь такий спокійний, як камінь просто. Не знаю, безстрашний.
Сьогодні важкий день для рідних Сергія.
Він служив по бажанню, потім, він захотів підписати контракт. Ось з того часу
Тобто для нього це було військова справа, це його. Він це любив, йому це подобалося, він свідомо на це пішов.
так. Але з початку війни він не хотів служити, але робив, бо розумів, що нема кому. Не хотів, щоб я йшов служити. В дитинстві ми грали в танки, та з дитинства він мріяв стати танкістом. Мрія його збулася, але
Рано пішов з життя.
так, я шкодую за те, що не так багато з ним
Ще ж На рахунку Сергія Купрієнка багато особистих перемог.
спілкувався.
Він героїчно наближав звільнення України від окупанта.
Побував, мабуть, на всіх найгарячіших точках. І на Донецькому напрямку. Він приймав участь у Харківському контрнаступі. Він звільнив, за його участі, скажімо так, було звільнено досить багато населених пунктів. Досить багато піхоти було врятовано завдяки його сміливим діям як командира танка.
Скільки вони знищили ворога, я навіть не можу перелічити. Лише за останні 2 тижні це було два БТР і багато взводних опорних пунктів.
Вічний спокій молодий герой знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Надія Шевченко, Максим Пономарьов. Цей день.